Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Escape Tsunami for Brainrots. І у нас зовсім скоро буде івент. Ну, не сказати би, що дуже скоро, зато у мене є трошечки доходу у вигляді шістнадцяти оцих от мішечків е, з баксами. І давай заберемо взагалі все, що у мене нафармили брейнроти. І сьогодні ми спробуємо нафармити прям реально величезну суму. Але щоб її нафармити, мені, по-перше, треба прокачувати моїх челів. Тільки сто тридцять третій рівень. Хто в мене вообще найбільше приносить бабла? По ідеї, оцей, що дає мені відразу бакси. Тільки сто вісім тисяч, йо-майо. А що, якщо я тебе візьму і занесу ось ось сюди? десять тисяч! Обалдеть, з ним крафт буде коштувати дуже багато, реально дуже багато. Хоча, поки у мене тут збирається вдача, я би м, був би не проти попробувати підкачати когось. Е, Тоже серйозно, но не сказати би, що аж настільки, тому що сто п'ятдесят п'ятий рівень — це реально багато, його можна поєднати з іншими селестілами і, по ідеї, получити дівайна. Хоча я реально не, не впевнений, що це іменно так і працює, ну попробуємо, давай. Ага, далі ми не встигаємо. А, так ця зміїна хвиля нічого нам не дає. Ми хвилі можемо, типу, проходити отако. Давай я чисто попробую. Якщо я. А, ні, вона мене реально з'їдає. А чо та мене не з'їла? Чорт його пойми, коротше, ну ладно. Так сказати, затестили і будемо знати. Хорошо. А по обновам вроді у нас нічого більше не було такого серйозного. Давай тут пройдемо. А, далі ми не можемо. Хорошо. Погнали лутати секретів, тому що, в принципі, це єдине, що ми можемо нормально робити без усіляких проблем. Оця фастовська, звісно, помішала мені пройти далі. Ну, нічого страшного. То не проблема. Отако робимо і пробігаємо тут. Це для нас не проблема. Перед нами косміки. Косміки — це поки що, ну, таке слабеньке, слабеньке, нічого в цьому сильного нема. Тут ми не проходимо, на жаль. Ну, бува не щастить. Хоч і швидкості триста п'ятдесят, реально швидко, реально нічого не встигаєш зробити, ну, все рівно не встигаєш і навіть добігти. От прям тупо не встигаєш. І далі теж ще одна super slow, тому ми не зможемо навіть пройти на наступну локацію. Хоча дуже хочеться. І тут у нас, кстати, lightning. Якщо в нас. Ага, далі slow, я поняв. Поки що хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити. Ковшоп — телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Steal a Brainrot, Escape Tsunami for Brainrot, дев'яносто дев'ять ночей в Форесті та багато інших. Переходь по посиланню в описі та ставай найкрутішим в своїх улюблених іграх. Нам гра не дозволяє пройти далі. Нема у нас ніяких шансів. Кстати, де брати оці е, золоті коїни, я так і не поняв. Походу, отам, де режим аркади буде, от отам можна буде зайти. Кстати, Wacky Wave, і ми зможемо тут, по ідеї, пробігти. Ага, пробігти, тут фастовська вилетіла. Давай глянемо, super slow. Не встигаємо ми. Не встигаємо ми. Просто взагалі не встигаємо. Cosmic Arena не дає нам пройти далі.
Вона найскладніша. Так, ну тут ми вже, понятне діло, що проходимо. Чи є смес, чи є сенс іти далі? По ідеї, особо нема. Кстати, є емеральдовий чел, якого я би забрав би щас. Тільки треба спочатку, надо спочатку якось вилізти на вулицю. Отако, да. Зайшли. Так, пожди. Конкретно заважають. Добре, що я не розбився, бо щас би мене просто змили би. У мене, виходить, Rare Lucky Block. Що ти тут робиш? Нащо я тебе підібрав рарного чела цього? Такс, нам треба оцей пацан. Забираємо його. І, в принципі, в принципі, нормас. Можемо з такою пачкою йти. Хоча, що нам йти? Давай дропнемо їх. А де вони? Я їх просто викинув, їх нема більше. Обалдеть, зато Lucky Block є. Я хотів викинути чисто, щоб Lucky Block скинути, щоб взяти нормальних брейнротів. Ну, як ти бачиш, не щастить мені з цим всім. Просто взяв, викинув. Ладно, давай візьмемо чела. Я просто ще не хочу сильно розганятися, бо я можу розбитися, впасти. І, коротше, будуть в мене великі проблеми. А я проблем цих не хочу. Так, заповільнило мене. Все, поняв, проходимо. Тут проходимо. Тут ось чел у мене появився перед носом. Як би тебе забрати одного і другого? Чорт його пойми, дуже я реально швидкий, мені реально не везе з цим всім. Давай отако зробимо. Повільно підемо, там у нас фастовська хвиля, тут ще Wacky Wave. Отако беремо цього чела і погнали, коротше. Погнали, помалу-помалу будемо проходити. Так, Wacky Wave там у нас. Ну, нічого серйозного, значить, можемо бігти далі. Тут ми вже, по ідеї, просто допроходимо до кінця і сейвимо брейнротів. Брейнроти у нас вийшли такі собі. Не супер круті, головне, що всі сікрети. І цих брейнротів треба вигуляти аж на самий-самий-самий верх. Ну, як на самий верх, на другий поверх, в принципі, цього буде достатньо. Один із них, кстати, емеральдовий. А ні, якраз таки емеральдового я слив, і в мене його немає. І це реально обідно. Ну, що поробиш? Що поробиш? Такс. В принципі, я буду е, робити реально те, що я і робив, просто брати і їх реально прокачувати. І поєднати мені їх треба з таким же ж самим сікретом. Тільки. Ого, я потратив всі бабки на тебе, я щось завтикав, сто тридцять шостий рівень. Ладно, но мені треба ще одного викачати теж дуже сильно. Поєднати цих двох сікретів. Хоча, кстати, ні, я ж можу їх так не поєднувати. Щас я подумаю, треба подумати, як мені правильно зробити. Давайте я поки що тако прокачаємо чуть-чуть. Прям поки там чуть-чуть, то будемо прокачувати. Поки тут не прям дорого. Так, сто тридцятий рівень зробимо. Ага, сто тридцятий ми не зробимо. Ладно. Хорошо. Кого ми можемо поєднати? Ми можемо взяти Celestial сто тридцять дев'ятого рівня. Він у нас радіоактивний. Ми його можемо взяти. Радіоактивний є. Можемо взяти ось цього чела, який реально крутий. І можемо взяти цього чела. І у нас тут е, радіоактивний Галасо Фантама Шокет десять хвилин. Що це таке? Хто там уже шокет, хто там заспавнився, чорт його пойми, ну окей. Так, давай тебе. Ти даєш одинадцять дванадцять і сто тридцять дев'ятий рівень. Засовуємо їх всіх сюди. сто шістдесят три коїна.
Бем, бем. О, оце хорошо. Celestial сто п'ятдесят сім і два бакса дає. Ну, я називаю, коротше, бакси, але насправді це не бакси. Кладемо його сюди. Все, він даже ще крутіший, ніж цей, що в нас був. Дуже круто в нас прокачався. Хорошо, що вдача піднялася, бачиш, вдача дійсно потрібна. Ладно, там якийсь шокет на десять хвилин у нас є. Поняття не маю, який він, Celestial, радіоактивний шокет. Було написано, чорт його пойми, що то таке. Но його треба засейвити. Його треба прям реально засейвити. Якщо я його дійсно найду. Його ще спробуй знайди. Віпки то в мене ще досі нема, щоб реально швидко передвигатися. Хух, хорошо, встиг. Мало-помалу проходимо. Тільки можна, будь ласка, прибрати хвилі. Було би реально дуже солідно, але тут ми теж не встигаємо, на жаль. Cosmic Arena реально заповільнює повністю, нічого не можеш зробити. Далі ще медіум хвиля. Реально тяжко. Кстати, є трейди, оказується. Я постійно забуваю, що є трейди, а от віпка. Нема в мене робоксів. Один робокс бідний. Один бідний робокс. А я би вже давним-давно хотів би собі віпку. Так, супер slow, но я не встигаю. Не хочу розбитися, не хочу знову бігти сюди. Там всього десять хвилин було написано, якщо він дійсно є. Но я не впевнений, що я його взагалі знайду, бо дуже часто густо, їх тупо-напросто нема. Кстати, дуже мені пощастило з хвилями, і тут реально нікого нема. Тут реально нікого нема. Давай сюди спустимося. Якраз хвиля чуть мене не задушила. Хто там шокет, не шокет, я поняття не маю, но я нікого не бачу. Реально нікого не бачу. Просто сікрети звичайні. Ще й мене розбили. Ну нічого страшного. Коротше, я не в принципі не сильно хотів там бігати. Просто якісь радіоактивні сікрети там були, блін, шокети, і я через що хотів сильно забігти. Спінчик в мене за геймерську двіжуху. Це видно на аркад івенті, який, кстати, буде через три хвилини всього-навсього, а Celestial через п'ять. Wave машина. Це понятне діло. Кстати, коїнів у мене нема. Де вони беруться, я теж не пойму. А, а в аркаді у нас тут, кстати, поміняли. Ось о тобі, диви. За такі коїни. Тут є ось Divine Money сто п'ятдесят, сто п'ятдесят рівня. Divine радіоактивний. Радіоактивний реально sold out. Диви, за шість секунд його все спродали. За шість секунд їх всі скупили. І по факту скрізь sold out остається тільки гліч і аркадний lucky block, який вісімдесят дев'ять коїнів коштує. А, так ці коїни мені треба купувати. Це trade токени. А де вони беруться? Чорт його знає, просто ось о, найбільше по trade токенам. Ось о, в чуваків куча всього. А що вони там таке трейдять, що в них токени появляються? Обалдеть, просто не встати. <laughs> Ладно, хорошо, підзбираємо бабла, поки що не сильно понімаю, скільки в мене все-таки дохід. І по вдачі в мене тут реально не густо. Не густо в мене по вдачі. Надо буде якогось разу вистояти жорстко А Ф К. Шкода, що просто вимикають світло і не можу вистояти дуже багато А Ф К, щоб прям поділка була на, на висоті. Я би тоді з'єднав всіх моїх реально крутих челів і м, був би дуже сильним. Но Ми ще можемо одненького з'єднати. А саме когось із цих чуваків. Ну, це ось сто двадцять другого, його я й можу і з'єднати. Я так, кстати, мало того, що з'єднати, я теж і прокачати чуть-чуть. І давайте до сто тридцятого дотягнемо. Отако, сто тридцятого рівня. І далі ми будемо з тобою засовувати секретів. Одного секрета я такого сюди засуну, теж сто тридцятому. Ми вальнемо. І ще один мені треба буде сто тридцять. Давай, тебе прокачаємо до сто тридцятого рівня. Це, звісно, буде неважко. Понятне діло, скільки тут цей сто тридцятий рівень нафармити взагалі easy. Взагалі, взагалі easy. Так, давай, давай, давай. сто тридцятий рівень. Все, сто тридцятий рівень є. Рандомний е- wave event. Так, тебе ми забрали. Потім ми беремо ось тебе сто тридцятого. І кого ми візьмемо? Тебе сто тридцятого чи тебе сто двадцять шостого? Давай сто тридцятого тебе візьмемо. А ми можемо і тебе взяти, крутішого ще чела. Давай тебе, значить, докачаємо прям хорошо. Підберемо. Не хочу повністю докачувати, бо не знаю, хватить мені грошей чи ні. І, кстати, засовую два радіоактивних. Хоча можна було і не засовувати. Почекай. Тут я трошечки протупив, я можу тебе не засовувати сюди. У мене радіоактивний, він все одно є. Так що він все рівно буде. Давай підкачаємо Матео. Отак буде правильніше. Я тоді не злию радіоактивного ще одного. Цей ще все одно швидко прокачається, що мені. Бабла мене точно хватить його на сто тридцятий викачати. Зараз буду качати, поки гроші не кінчаться. Ладно, не буду, обманув. сто тридцятий рівень є. <laughs> Як хотів, так і є. Засовуємо першого радіоактивного. Вдача в мене реально невелика. Так, тринадцять коїнів. Ну, взагалі ерунда. Я, кстати, не подивився, скільки він давав, але він давав щось там Q N. О, тепер сікстільйони, сто тридцять восьмий рівень. Ну, він і був плюс-мінус такого ж самого рівня. Ні, ну він став трішечки, трішечки серйознішим, но опять-таки не сказати, що от прям реально креп. Плюс оця вдача, вона реально довго так, блін, якось збирається. От прям реально. Кстати, у нас Secret Lucky Block, у нас івент запустився, і ось ці коїни, ось вони падають. Так, я їх буду збирати. Я їх буду збирати. Я нічого не буду лутати, я просто буду збирати монетки. Реально старатися збирати. Куча хвиль просто. Куча всього. Вони випадають з хвиль аркадних, як я розумію. Да? Ось, ось, геймерська хвиля, диви. І геймерська хвиля, по ідеї, там щось порозкидала. Правильно? А, надо сюди задепозитити брей- брейнротів на туди засунути. Пожди, і тут ще якась штука є. Так, що це? Secret Lucky Block. Тут у нас. І, в принципі, більше нічого, да? Угу. Так, ну мені треба засунути туди брейнротів. Давай я тако сховаю. Сховаю, сховаю, сховаю. Давай быстро, быстро, быстро. Мені тут взагалі ерунда надо. Почекай, я чуть, чуть не откис просто. Так, тебе беремо, тебе беремо. Засовуємо брейнротів. You are holding a brainrot or lucky block. Ага. Коротше, із-за того, що в мене цей lucky block, я і, і не міг нічого засунути. Ну ладно, коротше, не проблема. Щас, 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 щас ми зробимо. Плюс коїни ще лутати. В мене вісім хвилин ще є їх лутати. Кстати, вони помаленьку то і випадають. Ні, коротше, не хоче воно підбиратися. Ладно, давай тебе викинемо. Ти мені не треба. Так, підзбирую, підзбирую коїни. У мене, кстати, два квитка плюс тринадцять оцих коїнів. Но для спінчика надо прям двадцять. Хорошо, зараз ми підзбираємо. Зараз ми підзбираємо. Тут є парочка. Ось раз, два, ось тут три. Тобі відкрився віпка. Так, шістнадцять є. Хорошо, хорошо, хорошо. Значить, це не тут офармиться. Да, от і трейд токени. Ну, отут мені все одно ще не грає. Ось. О. Надо три тікета засунути туди. Я поняв. Ну, три тікета, так три тікета. Ще засунемо. Якщо я його нафармлю. Так, це рарний лакіблок, це мені не сильно треба. О, оця штука мені треба. І, кстати, ось тобі тікет. І вісімнадцять кнопок у мене є. вісімнадцять, типа, джойстиків таких, можна сказати. Давай зараз затестимо. Мені ще взагалі ерунда осталась, там воно дев'ятнадцять, і ще десь двадцять треба буде знайти і сховатися туди в кімнатку. Ми зможемо пограти на ці токени, по ідеї. Блін, ну що ж ти в мене відкриваєшся постійно? Ладно, я щось підібрав, все, дев'ятнадцять, зараз двадцять, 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 просто будь ласка. Дуже багато хвиль, реально дуже багато. Геймерська хвиля. Що, в принципі, дуже хорошо, що вона їде. Так, де там не тут? А, хвилі, хвилі не скидують мене, чуєш? Хвилі не вбивають. Обалденно. Так, давай пограємося. Так, я получив шість трейд токенів, все, я поняв, де вони получаються. Так, а ну ти мене реально не вбиваєш? Ні, так убила, диви, а тоді змила просто. Лол. Квиток сюди, хорошо. А ти мене скинеш? Да, диви, вони мене пробивають. Вони реально мене пробивають. А що тоді та мене змила просто? Та мене змила просто, а ці мене откидають, ти поняв? Так, отут ось ще токени. Блін, дуже багато хвиль. Аби їх щас всі вимкнути і реально кайфувати. Збирати, бігати. Оце було би супер. Медіум, всякі геймерські двіжухи. Ось це, кстати, Secret Lucky Block, давай його заберемо все одно, то може бути щось хороше. Так, геймерська хвиля, давай за нею бігати і пробувати потихеньку щось підбирати. Рандомний івент, плюс оцей Lucky Block відкриємо. І що в нас тут? Що в нас тут? Ну, по-любому якийсь секрет, даже без мутацій. Ну да, даже без мутацій. Появився у нас Матео. Давай його ставимо сюди. І давай само собою відкриємо спінчик. Мені цікаво реально, що тут може випасти. Ось тобі і трейд токени, звідки беруться на аркад івентах. Рандомний космік. Ну це вообще ерунда повна. Емеральдовий космік, та чувак. Sell this shit. Бемц. Повна ерунда. Що тут тут зірвалося? Що тут там реально вибухає, чуєш? Обалдеть. Так, почекай. Да, вони мене реально виносять. Там реально щось вибухає. А, так диви, он до діджеї валять. Не встиг зібрати. Ну ти прикинь. Там реально блискавки якісь валять. Пожди, я хочу туди. Я не можу туди прийти, тут стільки хвиль. Як його швидко прибігти? Воно геймерська хвиля. Я можу через нього пройти? Ні, не можу, вона мене вбиває. Поняв. Так, отако сховались. Аркадний цей пустий. А що ж йому треба засунути? По ідеї, брейнротів йому треба засунути. Тільки яких? Можливо, мені своїх треба брейнротів засунути, чуєш? Депозит брейнрот три. Якщо я. Я поняв, я поняв, все. Мені треба брейнротів. Пожди, квиток. Квиток, потрібна річ. Все, іду засовувати своїх брейнротів. Беру тебе. А в мене нема більше. Беру тебе, два є. Хорошо. І радіоактивний секрет.
Секрет, секрет. Ну ладно, давай тебе. Байдуже вже засунемо тако секретів. Давай, один буде мутований, чисто щоб затестити. Ні, you're uh, not holding a brain rot or lucky block. Я поняв, мені треба отако держати. Мені треба отако в руках держати і класти його, депозитити. І ми можемо на нього зіграти в ігру. Ну, я сподіваюся, що мене реально пощастить мені ще три хвилини івенту. Ну, за три хвилини я точно встигну туди засунути все. Тільки по-хорошому, аби тільки хвилі пропали. Хоча б на трішечки, щоб я міг. Да, я встиг. Так, крафт. Я получив! Я получив секрета п'ятдесят сьомого рівня? А що за ерунда? Я туди капець левелів сто тридцятого закидував, ти що, гониш? А, остальні були, певно, не вкачені. Ну, остальні були, певно, то не вкачені. Я, короче, що засунув, то й получив. Я поняв. Короче, що засунув, то й получив. Кстати, у мене є двадцять чотири тисячі таких коїнів. Це дуже багато. Так, ну зато забрав хоча б коїна. Плюс у мене є ще ще токени. Давай ще ще в ігру зіграємо, по ідеї. Блін, вони ще пропадають, чуєш, ці аркадні всякі джойстики. Мені ще п'ять їх надо. Ще чотири, ще три. Не бачу. Почекай, не бачу. Ось сюди мені надо. З'їло мене. Чуть-чуть не встиг. Ну реально, оця швидкість, вона мені конкретно заважає. Я хочу ще оці токени. В мене їх шість тільки. О, не надо, сюди заходимо, давай. Бім-бім-бам-бам. Відкриваю. Ще шість токенів. Я поняв, звідки беруться токени. Хорошо, що навчився, но маловато. Маловато. Реально маловато. Кстати, ще один. Ось він. Давай ще сюди. Що тут у нас є щось ще хороше? Кстати, можемо дуже далеко дойти. Бо тут ще десь Celestial може заспавнитись. Кстати, він, певно, вже й заспавнився. Я просто пропустив цю кнопку. Пропустив взагалі це повідомлення. Скоріш за все, воно є. Тільки де? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще й дуже багато хвиль, дуже багато хвиль. І я ще хочу покрутити раз. Кстати, що за level такий? Секрети маленький. А, так ось тобі. Ні, це Cosmic Lucky Block, почекай. Так це секрети. Gamer Cosmic, я поняв. Оцей Lucky Block викидати не надо. Це хороший Lucky Block. А тут переді мною що, Селестіали? Та по ідеї, да? Ні, опять секрети. Просто арени поділили, щоб легше було. Блін, оце я провтикався, ну просто я який жадіна, який же я жадіна. Відкриваємо. Будь ласка, рандомний секрет. Ну просто рандомний секрет. Gold Aura Farma. Секрет. І там уже нема тих кнопок, да? Так, поки хвиль нема. Ну, уже є опять Cosmic Arena, вона велика дуже, її попробуй пройди. Коротше, тут, як зазвичай, ну, скоріш за все, те все пропало, да? Все пропало. Хоча нам зараз дуже пощастить. Ні, нам взагалі не пощастило. Ну, трошки пощастило. Да, нічого нема. Нічого нема на Celestial Арені, нічого нема. Хорошо, якщо я стану сюди, да, мене з'їсть. <laughs> Gold Aura Farma Secret, боже. Яке лайно. Да, а в мерчанті я можу купити аркадний lucky block, тільки та й все. Кстати, реально більше нічого не можна купити, там все скупили, коли івент начався, ти поняв? Онлайна дуже багато. Плюс тут у мене lucky трохи назбирався, наступний раз буде більше, і ми зможемо нормально покрафтити. А на цьому будемо завершити. Всім пока.